Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні в новенні, звісно, ще витриваємо. Сьогодні у нас вже вісьмий, восьмий день буде, недільний, понеділок вже дев'ятий день. І в вівторок вже, власне, буде ця річниця об'явлення. Вірю, що ми витримаємо, витримаємо, будемо витримувати в цій молитві і вимолимо дійсно цей мир, який так довго очікуємо, цей мир, який так прагнемо. Дійсно, мир в цьому світі. Вірю, що щось велике, велике насувається на світ, загроза велика, тому Марія так кличе зараз до цієї молитви, до цієї новенни. Неспроста вона закликала, бо є загроза якась дуже велика. Тому ми, які молимось, витриваємо, беремо участь в великих справах Божих. Тому не думай, що ти хробак, який нічого не можеш змінити, яка не можеш нічого змінити. Ти є дитина Божа, цар, цариця, яка змінюєш, змінюєш е, судьбу е, людства. Ну, якось так. Ну, бо так і є. Зазвичай е, змінювалася судьба з однієї людини. І Біблія показує, що одна людина е, може змінювати багато речей. І Бог через одну людину може виводити цілі народи, благословляти цілі народи. Тому це і відповідальність, бо я людина, відповідаю не тільки за себе, а й за своє оточення, за своїх рідних. І, звісно, і через мене Бог може і цілому народу допомогти. Тому беремо молитву, вооружаємось молитвою і приймаємо участь в ній, переживаємо цю молитву. Знаєте, дуже файно в цій новині було побачити, чи зміг ти бути гнучким, чи зміг перелаштувати свій день. Бо більшість не змогла перелаштувати день. О, там мені на роботу, мені спати треба раніше, мені там то, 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 то. А потім п'ятниця, субота, та вже не був з понеділка, то яка різниця, вже то один день, два. І так сатана перемагає. В такому саме мисленні перемагає, бо він дає до зрозуміння, що то вже один день неважливо. То... А Марія каже, ні, кожен день важливий, кожен день важливо. І знаєте, наприклад, навіть в Меджугорі, я не, не хочу не засуджувати нічого, просто наводжу приклад, що парафія не змогла перелаштуватися. Парафія буквально, ну, Як ішла за своїм графіком, так і йшла. То, що Марія закликала, то парафія Меджугор'я, наприклад, не закликала. Вони, у них вервиця як була новени о четвертій запланована, так вони її робили. Тобто показує, наскільки структура іноді, коли це величезна вже структура, а парафія Меджугор'я – це величезна структура, ну бо багато треба е, брати різних справ, відповідальності, то вона вже не так легко може перелаштуватися і піти на десяту на подбордо. Тому вони залишили о четвертій. Тому в суботу була молитва на подбордо і була адорація з десятої до одинадцятої. Теж не змогли її відмінити або перенести, зробити її, як завжди робили після літургії. Тобто показує, наскільки іноді ми можемо війти в таку дисципліну. Дисципліна дуже важлива, дуже потрібна, але через надмірну дисципліну можна втратити гнучкість і заклик до Марії, заклик до прохання, заклик до стати буквально тими священниками, які проходять через бідного самарянина і не можуть йому допомогти. Ну, бо не можу брудити руки, ну, бо запізнююсь на літургію, ну, бо спішу на молитву, спішу там і, і закрити серце на цю гнучкість, закрити серце на Бога буквально. Бо тоді, коли самаряну ну, допомогли, то той був ближнім, той, хто допоміг. А священник пройшов мимо, єврей пройшов мимо. Ну, тобто, бачимо, як іноді ця супердисципліна, хоча я дуже люблю дисципліну, і без дисципліни ми ніщо не можемо, але завжди залишаємо людський фактор. В дисципліні завжди має бути людський фактор. В дисципліні має бути серце, я би так сказав, щоб мати в будь-який момент відійти від того і піти на допомогу. Це є важливо. Спланованість, дисципліна важливі, але в цьому всьому треба мати серце, мати цей, цю можливість завжди допомогти. Знаєте, я теж дисциплінований, маю там свої плани, свій запланований день, тренування, то, то, то. Але якщо мене просять щось, то я відходжу. Відходжу від цих дисциплін, бо вважаю, що серце і прохання ближніх є важливішими, ніж е, мої, наприклад, заплановані речі, які також важливі. Я не кажу, що вони не важливі, але в цьому плані треба мати цю таку тонку рухливість. Якщо Марія кличе на подбордо, то я все відкладаю і йду, бо це важливіше. Свої пріоритети я ставлю менше, а Бога вищі. І коли Божі пріоритети вищі за мої, то й називається поставити Бога на перше місце. Розумієте?
І сьогодні беремо послання двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, в неділю ми завжди зачитуємо послання, які дається нам на цей місяць. В цьому, в минулому місяці, в травні, в кінці травня було це послання, і ми його розглядаємо в неділю, переживаємо, дивимося, що Марія хоче мені сказати сьогодні, тобі, що Марія хоче сказати сьогодні, в цьому місяці, як маємо жити, як маємо проживати цей місяць, до чого йти, до чого прагнути і взагалі, де ми перебуваємо в часі. Дорогі діти, у цей бла-, час благодаті, і Марія каже, що в благодаті ми перебуваємо, закликаю вас до молитви серцем. Дітоньки, створюйте молитовні групи, де будете заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. Дітоньки, ви ще далеко, тому знову навертайтесь та оберіть дорогу святості і надії, щоб Бог дав вам мир у достатку. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І, власне, Марія нас заохочує до цих створення груп. І знаєте, зараз на подвору створилась група ціла молитовна. Створилась група ціла молитовна онлайн на трансляціях. Навіть, ну, в п'ятницю була тисяча людей. Ну, то не знаю, в суботу ще не знаю, скільки буде, бо роблю відео, <laughs> ще не знаю, чи до молитви. І, але також створилась молитовна група. Марія сказала двадцять п'ятого травня створювати ці групи, а вже зараз вона їх створює і дозволяє нам створювати їх, і дозволяє нам доєднуватись. Бо створювати групу це не означає, що був в групі молитовній, тут треба вийти з неї і створити іншу. Ні, створювати це означає приймати участь також само. Бо група створюється з того, що ти там є, що учасники є. Неважливо, хто там лідер. Повірте, лідери в молитовних групах найбільше потерпають, бо найбільше мають часу вкладати в цю групу, в це все, і не кожен може жертвувати стільки часу, щоб цими групами займатися. І, але якщо кожен, або майже кожен з групи буде приймати участь, проситися допомагати, то тоді група буде функціонувати довгий час, коли це не на плечах однієї людини. Бо можна створити, і хай воно там якось буде. Так воно не працює. Ці всі групи розлітаються дуже швидко, якщо над групою нема тих людей, які постійно дбають, моляться, контролюють, дисциплінують. Тобто це все має бути. Але не забуваємо про цю гнучкість знову ж таки. Бо вперше Марія каже, у цей час благодаті закликаю тебе до молитви серцем. Молитва, але серцем. Серцем. Що означає молитва серцем? Власне, мати це серце. І якщо ти йдеш на молитву, а людині погано, то зупинись, допоможи спочатку людині, а потім іди на молитву. Якщо йдеш на молитву, а не примирився з братом, то залиш ту молитву і піди примирись з братом. Ось що означає серцем бути. Серце – молитва, вирішити нагальні питання, вирішити Божі справи. Потім іти молитися, а не ставити молитву «Я йду молитися, то відійдіть від мене, я не хочу вас бачити нікого, я йду молитися. Ви всі невіруючі, бо ви не йдете». Так це не робиться. Молитва серцем. Серце має бути присутнє в молитві. І молитва присутня в серці. Це є, ну, хіба над цими двома словами можна, не знаю, пару годин думати, розбиратися, розмовляти і поглиблюватися, ці, що таке молитва серцем. А молитва серцем і молитва в серці завжди має бути. І, і це, власне, мати серце це, любляче серце. Дитинко, створи, створюй молитовні групи, де будеш заохочувати одне одного. Створюй або входь в молитовну групу, де будеш заохочувати, і тебе будуть заохочувати до добра і зростання в радості. Зростання в радості. Важливо, щоб група і молитва зрощувала в тобі радість, радість зрощувала, а не смуток, сум і розчарування. Якщо в твоїй групі молитовній, в якій ти є зараз, ти отримуєш тільки смуток, розчарування і зростаєш в розчаруванні і смутку, то вийди з неї, створи іншу або перейди в іншу групу, де будеш зростати в радості. Також важливо. І важливо не, а я в той групі вже десять років, то не вийду. Ось тут і важливо вийти з неї. Бо ти вже десять років, а ноль. Маєш нуль. Розвитку нуль, радості нуль, не зріс ні в чому, повний нуль. Але я не вийду, бо я вже звик. Можна звикнути. Ми, люди, взагалі дуже звикаємо часто. Тому Марія, власне, і визиває нас на Подбордо, щоб показати, що є інше життя. Не треба звикати до свого одного вечора стандартного. Піди на гору, п'ять годин посиди там на пічки, поварися і прийди потім. <laughs> Ну, це я про себе говорю. А, а також і вам каже, встань з дивана, бо на дивані заснеш, і посиди на стульчики три години, подивися е, на YouTube. Це також інший вечір, інша динаміка. Вийти з зони звички, вийти з зони званого комфорту. Бо іноді зона комфорту не, ніяк не пов'язана з комфортом. Розумієте?
До чого Марія заохочує? Каже, що група має бути ця нова створена, або в нову, яку ти війдеш, зрощувати тебе в радості. Так і амінь. Якщо не буде вона зрощувати тебе в радості, і ти нікого там не будеш мати змоги зрощувати в радості, то це знову мертва група. Група без серця, я би сказав. Тому аналізуємо свої групи і дивимося, чи ми в своїх групах, чи ми в своїх спільнотах зростаємо, чи ми в своїх спільнотах тільки маємо, ну, а знову, ой, йти туди, там то, то обов'язки якісь непотрібні, які ми не хочемо. І ми зростаємо тільки в якоїсь постійно, ну, знаєте, наріканнях або ще чомусь. То це важливо змінити. Дитинко, ти ще далеко. Ти ще далеко, дитинко. До... Ну, Марія так каже, ти ще далеко. Тому знову навертайся та обери дорогу святості і надії. Знову. Може, ти вже був, була на цій дорозі святості, але потім турботи цього світу, е, неправильні, можливо, молитовні групи, або групи взагалі інші, не, не тільки молитовні, групи по газ-квас, групи по дискотеках, групи по різних речах, групи по городу, групи огородників. Витягли тебе з цієї дороги святості і надії, знесло тебе десь кудись. То Марія каже, далеко відійшов, повертайся, повертайся, знову навернися, знову стань на шлях навернення, бо навернутися неможливо. Шлях навернення є до кінця життя. Це є процес навернення, це не є акція одноразова. Тому знову навертайся та обери дорогу святості і надії, щоб Бог дав тобі мир у достатку. А Бог дає мир у достатку. Як я вже казав, мир у достатку – це не тільки швенти спокою, як то кажуть. Ну, тут світ валиться, а я тут, а, мені все одно. Такий, знаєте, песиміст, коли та, та все одно, тут війна, тут ракети летають, а мені все одно. Ні, це не є мир Божий. Мир Божий – це коли ти впевнений в собі, в сьогоднішньому дні, впевнений в ньому, в першу чергу, впевнений в собі в сьогоднішньому і маєш все повне забезпечення. Маєш надприродне забезпечення, маєш що їсти, маєш що вдягнути, маєш чим накормити дітей. Це мир. Мир – це всеосяжний Божий мир. Це коли ти в повній благодаті перебуваєш, коли ти щасливий, коли ти любиш, коли тебе люблять. Розумієте? Бог розуміє, це слова мир в повноті, це покриває всі сфери твого життя. Це не тільки якийсь то святий спокій, це є повне забезпечення твоїх всіх потреб. Це є мир. Коли ти ні про що не піклуєшся, бо знаєш, що Господь про тебе піклується в повноті. В повноті це означає в повноті.
Цілком все забезпечено. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.